Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, програма «Худнемо з Богом». І сьогодні коротко поговоримо про те, куди ж дівається жир. Власне, бо прийшло таке питання, куди він дівається, як він взагалі уходить. І це цікаве питання, бо ми думаємо, може він виходить якось там так, якось так. Направду ми його спалюємо. Спалюємо. Ви всі чули про калорії, про те, що вони якось там паляться, кожен продукт має калорії, і вони якось там, ну, в нашій пічці паляться. І багато так спростовують цю всю процедуру, типу, типу я з'їв, воно потрапило в пічку, там перепалилося і вийшло. Ну, теоретично можна було б так сказати, так, але не все так просто, не все так працює. І той е, принцип, е, про який ми завжди думаємо, який я завжди чую від людей, які якось на дієті, якийсь, на схудненні якомусь, тобто на, на, на цій справі, то завжди чую одне і те саме. Сьогодні з'їм, а завтра відпрацюю. От, ось так не, не працює. Ось так тут не, не канає, що я сьогодні з'їм більше, а завтра піду в тренажерний зал, там відпахаю і відпрацюю. Так не працює. Наш організм, наше тіло – це ціла вселенна, це цілий мікрокосмос. І важливо нам поглибитися в цьому мікрокосмосі, бо ми ліземо в макрокосмос, ми ліземо е, будь-куди, а себе не знаємо. Себе, як влаштовані в мене, а там цілий світ. Цілий світ. І добра новина, що ти цар. Ти цар свого царства. Добрий ти цар чи поганий, будемо дивитися далі. Будемо входити в цей світ, в цих програмах будемо погружатися в цей світ, будемо дивитися, як що працює, що за що відповідає, які важливі є наші працівники всередині наш, бо у нас там є і працівники, і магістралі, і все-все-все, як в цілому світі. Тому, е, <laughs> тому будемо входити в цей світ. Сьогодні хочу коротко охарактеризувати, як це відбувається. Калорії – це щось таке, що вимірюється через зжигання. Тобто, якщо взяти древесину, спалити її, то вона теж має калорії. Єдине, що ми не можемо їсти деревесину і взяти з неї енергію, тому що наше тіло не способне взяти цю енергію. І, і беремо, наприклад, такі, як салат, зелень, то ми також не можемо з нього брати енергію.
Клітковина дуже потрібна, тобто салат їсти, клітковина, але на одному салаті ми просто фізично не можемо вижити, бо ми не корови. Тут <laughs> треба ось це усвідомити. Тому ми потребуємо для суперфункціонування нашого всього організму співвідношення білки, жири, вуглеводи. Це є е, потрібно. Не рахувати якісь калорії, бо ми не є терміти, які на дереві живемо, розумієте? І коли ми підемо в рахунок калорій, то ми забудемо про білки, жири, вуглеводи. А головне цей баланс, щоб отримували, бо вуглеводи – це наша енергія. Енергія, яка, власне, дає цю всю силу, щоб функціонував організм. Це якраз те, що перепалюється. Білки – це є наші кирпичики, це є наші стройматеріали, з яких будується. Тобто з білків будуються м'язи, з білків будуються нові дороги, нові, тобто все-все-все-все, що будується в нашому тілі, розвивається, все будується. Ви скажете, ну добре, я товстий, в мене м'язів нема, що в мене будується? В тебе будуються нові дороги, бо до всіх твоїх салових тут протоків треба будувати нові вени, нові прокладати дороги. Бо ми думаємо, як то сало? Воно просто тут зібралось і все. Воно так не збирається, бо щоб <laughs> воно зібралось, треба, щоб його туди хтось приніс. І є такий гормон інсулін, а це є наші робітники, які носять це все. Вони ще буде про інсулін подробний ролик, бо це є дуже важливий гормон. А, а поки зараз скажу, як це в загальному відбувається. Цей інсулін, коли випалюється ця енергія зі шлунку, він беруть ці, ці представимо їх як, як робітники. Інсулін – робітник, він працює, йому все одно, що робити. Або він носить м'язи, будує, або він носить в жир. Ну, так він влаштований. Йому все одно, що робити. Цар що сказав, то я і роблю. А цар як це каже? Цар каже, це яку їжу дає. Ну, бачите, як все просто. Цар сказав, їмо сьогодні фастфуд. Накидав. Ці всі робітники беруть тачки, нападало їм цього жиру, е, трансжиру, всіх цих прелістей життя. І вони починають його розносити. Розносити по наших запасах, в кого тут. Ну, жінки в основному мають в, після поясу, а чоловіки <laughs> до поясу, знаєте. І це фізіологічно у нас. Але процес цих гормонів той самий. І вони починають по крові це все роз, розносити. Бо, власне, по крові переміщаються всі наші жирові ці е, штуки. Ніяким іншим чином вони не ходять по салу, там ці робітники, у них є свої дороги, і, і коли у вас запас там більше, то їм треба прокладати і нові дороги там. Більше, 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 збільшувати магістралі. Це щоб ви знали, як жир відбувається. Єдина погана новина, знаєте, яка? Що нема меж цьому. Шкіра може тягнутися скільки завгодно. Якщо ти сьогодні важиш двісті, то триста теж можеш важити. Нема такого типу обмеження, що ось тут все. Ось, наприклад, в м'язовій сфері, в м'язовій сфері є обмеження. Ти можеш накачатися, є пік. Є пік, коли ти вже все. Коли тіло скаже більше вже, ну, вибач, не, не, нема. А салова, на жаль, так є, <laughs> що все, що погане, воно його можна і можна і можна розростати, розумієте? І так це працює. Уявіть собі, ці працівники працюють, завозять сало. Завозять кожен день, ви їсте погано, ви їсте зле, ви їсте з профіцитом калорій, ви їсте е, фастфуди, різного роду неправильне харчування. І ці робітники возять з дня в день, е, сало це розвозять, розвозять, розвозять. І тут в один день ви вирішили вдруг сісти на правильне харчування. Ви сідаєте. Це приходить якесь інше харчування, приходить гречка. Гречка – це складний матеріал. Теж буде про вуглеводи ще складні відео. Все не, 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 не встигаю я все, все пояснити. <clears throat> Але поки так, на словах. Складний матеріал, який їм треба брати кірки, бачите, каміння, розбивати це каміння, сортувати це, тобто більше працювати, більше, більше працювати. І вони починають це все розвозити, вони втомлені, вони вже не возять сало, бо немає, їм треба каміння звести в пічку, кинути, спалити. Тобто вони вже починають, коли у нас дефіцит калорій на правильне харчування, вони починають, нема що палити, нема що спалювати, вони починають знову тягнути жир зі складів. Але це, уявіть собі, не є так, що за секунду я пішов туди, я пішов сюди. Це налажена система. Вони працювали, ці гормони, багато днів. Вони звикли до цього, що вони носять туди, а не несуть назад. І тому, коли вони починають перестраюватись, перебудовуватись, перепланувати ці всі, починають возити назад пічку ці, це сало. Це називається такий е, процес ліполіз, називається. Не знаю, як точно по-українськи, але по-російськи це називається ліполіз. Цей процес, коли е, інсулін, власне, гормони починають спалювати жир.
І коли ми робимо такий файну, така у нас приходить ідея, що я сьогодні дам, а завтра відпрацюю, то ми отак от беремо і всю цю працю одною рукою знову засипаємо їх салом, жиром, це інсулін. Вони тут місяць чи два працювали, тільки перестроїлись на цей процес ліполіса, і їм знову закидається е, трешак, знову закидається сміття, яке треба десь знову виносити. І вони починають знову перебудовувати ці всі маршрути, перекрикувати, кажуть, наш там президент, наш цар. Ну, поїхав. І, і збивається цей знову весь цикл. І, і ви думаєте, та так просто, я собі там відпрацюю, потім там ні, так не буде просто. Прийдуть наслідки, бо наслідки знову затримання цієї ваги. Бо вони поки почнуть нести знову в іншу сторону, потім через пару днів, два-три дні, коли ви знову повертаєтесь до правильного харчування, не, <clears throat> не відразу, коли ви повернулись, а якщо ви відразу повернетесь, що буде дуже добре, якщо вже таке сталося, то відразу повертаєтесь до правильного харчування і через два-три дні знову настраюється процес ліполісу. Так, так, щоб ви зрозуміли, то один зажор, один такий дам сьогодні, ну, так мене мама казала, не знаю, чи зараз каже, дам сьогодні, так, знаєте, наїмся всього на світі, а завтра відпрацюю, то це не буде працювати. Це буде працювати, якщо ви півроку на правильному харчуванні, якщо у вас налажено все вже режим, вся схема, то раз там в місяць один прийом їжі е, може проканати. Бо цей один прийом їжі, такої навіть фастфудної їжі, не зіб'є цей весь ритм. Але на початках це просто е, неможливо допускати, бо це все буде приносити такі великі збії, збої в цій всій системі організму. Я ще не говорив про печень, про почки, як все це страждає також. І, і ці всі органи, які також працюють в нашому тілі. І через все, через все це проходить кров. У нас все відбувається через кров. Ми постійно в крові. І, і зрозуміти, кров або виводить жири, або заносить їх. <laughs> І вирішує, хто? Цар. Вітаю, цар. Мені приємно з тобою познайомитись сьогодні. Цар, цариця. Ти дізнався, що ти цар цілого Всесвіту.
І яка на тобі відповідальність лежить. Ти, ти вирішуєш, чи страждають твої піддані в твоєму царстві, чи вони радіють, чи вони в благословінні живуть. Е, бо ми зараз в нашому двадцять першому столітті, знаєте, більше турбуємось про зовнішню політику. Ми турбуємось, як я тут виглядаю, там фух, підтягнути, стягнути, корсет якийсь, та, що вдягнути, е, як я буду там, як я буду так. А за внутрішню політику чомусь ми забули. Тому давайте е, повертатися. Спочатку бути добрим царем внутрішньої політики, а потім і зовнішня. А зовнішня буде автоматично, бо коли ви будете худнути, ставати красивішими, молодішими, то повірте, буде е, і зовнішня політика відновлюватись, буде покращуватись. Не бійтеся худнути, особливо жінки, часто чую, о, я там на обличчя худну, потім худа виглядаю, або груди в мене худнуть, там потім це. Повірте, це не є проблема. Якщо ви худнете, то спочатку буде худнути там перші, перші ці місця, але важливо схуднути до кінця. Важливо схуднути до кінця. Бо проблемні зони отут не буде худнути. То повірте, краще бути тут худим, тут худим і тут худим, ніж тут отаким, а тут трошечки це. Ну, тобто, повернутися до Божих параметрів. Божі параметри – це не люди, які не мають зайвої ваги. Це є е, так. Бо зайва вага виходить від неправильного харчування, від е, неспортивного стилю життя, від е, надмірного лежання, лінії. Е, тобто зайва вага не була ніколи благословінням. Я це знаю на своєму досвіді. Я також мав дуже велику вагу, е, схуд, слава Богу. І я знаю, яке життя є з вагою, і яке є життя з е, облегшеною вагою. Тобто е, вага в тебе завжди буде, але сама суть процент жиру, який в тебе процент жиру. І, власне, через добре харчування, правильне, яке я вказав в першому, третьому ролику, ми будемо включати цей режим ліполізу, цей режим, коли починається зжигання жиру. І так жир буде виходити з нашого організму. Тільки так. І іншим способом він не може вийти. Добре, зараз придумали ці ліпосакції різного роду, там скрили брюхо, висмоктали жир, але воно тобі не допоможе. На жаль, процент показує, що Воно допомагає на місяць, на два. Тебе висмокчуть жир, ти почнеш їсти ще більше і знову повернешся до того самого. Важливо змінити своє ставлення до себе, до їжі, а будемо ми їжу також розбирати на мікромолекули. І, і моя е, задача в тому, щоб ви побачили їжу не як просто її бачить е, пес або свиня. Просто, що ось бачу їжу, треба її з'їсти. А щоб ми побачили їжу як е, корисні мінерали, як корисні мінерали. І які скарби ми в себе вкладаємо, які мінерали ми в себе вкладаємо, з того ми і будемо е, створені. Бо їжа постійно нас будує, будує. Ми, знаєте, маємо е, такі е, два стани. Постійно відмираємо, шкіра постійно відмирає, якісь клітини відмирають, а якісь народжуються. І, і всі ці клітини, як ви думаєте, з чого народжуються? З їжі вони народжуються. Тому що ти їсиш, з того твої клітини состоять. З того і ти весь сам состоїш так в плані за десять там років ти повністю відновишся, може навіть раніше, не пам'ятаю цих сроків, але є час, коли повністю все відновлюється. І важливо відновитися е, з правильних матеріалів, мінералів, е, ресурсів, щоб ми були міцними будинками, щоб наше царство було міцне, а не таке, знаєте, вітер подув, все, ворота впали, все завалилося. Тому сьогодні коротко, надіюся, що було коротко, про те, як функціонує жирос, жироспалювальний цей і куди жир дівається. А далі будемо ще глибше і глибше входити в цю тематику. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з гори Крижевац, Меджугор'я. Па-па.